Чоловік у шлюбі з вами оформлює нове майно, яке купляє там нерухомість або документи по будівництву будинка на маму. Ну, це дуже розповсюджена історія, такого досить багато у сім'ях. Для цього є різні причини, які озвучуються, такі як там оподаткування, нові правила мобілізації та штрафи ТЦК, то що зараз це актуальна тема, так. Але ви знаєте, про що це свідчить? Коли чоловік у шлюбі із вами майно, яке ви купляєте під час спільного проживання, оформлює на маму. Це значить тільки одне. Він не збирається з вами жити все життя. Він вам не довіряє. І у цій родині, в яку ви прийшли, є коаліція проти вас, у вас за спиною, із родичів вашого чоловіка. Ви в цій родині чужа, вони вас таки не прийняли. Справедлива ця недовіра чи ні, це вже залежить від особистих відносин в кожному окремому випадку. Але це факт, дівчата. Основа шлюбу – довіра, взаємне піклування один про одного та спільні цілі, плани та мета по життю. І коли у вас така ситуація, що майно оформлюється на маму, це означає, що цих трьох моментів у вас нема. І якщо ваш шлюб розвалиться, ви з нього підете ні з чим.